Компанія «Електромотор». Сьогодні з вами хочемо показати новинку, яка з'явилась на ринку від фірми G T M. Це наш український національний бренд, який робить професійні інструменти для різних робіт, будь то сад, город, ремонтні роботи, будівництво тощо. Значить, сьогодні у нас гайкокрут акумуляторний I W C вісімнадцять тридцять два нуль B L. Давайте з вами подивимося, як він комплектується, і подивимося всередині, що наш товар із себе уявляє. Значить, як ми бачимо, в комплектацію входить у нас кейс від фірми G T M. Використаний він і зроблений із такого червоного пластику, удароміцний пластик, тобто, якщо пощупаємо з вами долонями, виглядає супер. Відкриваємо дві наші защіпки, які заховують наш інструмент. І в комплекті бачимо з вами офіційну інструкцію від нашого гайкокрута ударного акумуляторного. Є у нас кріпіж, який ми кріпимо за допомогою гвинта. Все в комплекті тут є. Значить, і давайте подивимось на наш основний товар. Що цікаво в комплектації, шановні друзі, ми з вами бачимо. Одразу на базі нашого гайкокрута ми отримаємо дві батареї на чотири ампер години. Це досить важливо, тому що коли людина виїжджає, скажімо так, на якісь площадки, на монтажі, або просто працює на С Т О або станціях тощо, треба, щоб під рукою завжди було декілька акумуляторів. Це спрощує і, скажімо так, пришвидшує роботу та експлуатацію в процесі експлуат-, ну, експлуатування. Значить, в комплекті ми також бачимо із приємному, у нас одразу йдуть шестигранні біти самих популярних діаметрів це сімнадцять, дев'ятнадцять та двадцять один міліметр, зроблені із хром ванадію, шановні друзі, під чорний колір, як ви можете зрозуміти. Значить, перейдемо до нашого гайкокрута і розкажемо, що в ньому цікавого. Ціна на такі G T M супер, просто демократична, просто must have, як кажуть, да, в народі. Давайте подивимося, що він має. Значить, якщо ми з вами від'єднаємо другий акумулятор, побачимо слот для нашої батареї, це раз, роз'єми для кріплення нашого тримача, який у нас був в комплекті з інструкцією. Бачимо два режими реверса, тобі ж в одну сторону і в іншу він працює. Значить, сама у нас, як на коробці було, що у нас написано, металевий редуктор іде у нас в металевому корпусі, виконаний добре, тобі ж під руку лягає максимально легко, як пістолет, можете побачити. Бачимо нашу квадратну, як називається, на яку у нас надівають насадки, зрозуміло, патрон наш. Бачимо, значить, двигун у нас на даній системі стоїть безщітковий, що супер. Такі двигуни славляться своїм, скажімо так, терміном експлуатації і досить багато відпрацьовують у своїх власників. Значить, бачимо, що працює він на базі вісімнадцятивольтових батарей. Значить, і складає у нас від нуля до двох тисяч трьохсот обертів на хвилину. Досягається це за рахунок того, що у нас кнопка плавного пуску, і ми можемо з вами прямо у роботі регулювати вашу швидкість. Але також у цього гайковерта є і цікавий режим, який називається імпульсний. Тобто це коли ви хочете зірвати гайку, наприклад, відкрутити колесо, він спрацює за допомогою цієї кнопочки, як ви бачите, зеленою. Зараз спробуємо його оживити. Натискаємо кнопку. Засвітився у нас ліхтарик, шановні друзі. І бачимо режим, бачите, F є у нас. Якщо ми його з вами нажмемо, включається режим пікової потужності, тобто ж він буде максимально старатися з багато ньютон-метрів придати на гайку для того, щоб її викрутити. Значить, за допомогою цієї кнопки, давайте одразу і покажемо, значить, ми можемо побачити, як у нас відбувається рух. Зараз плавненькі натискання, більше. Чуємо, як наскільки плавно у нас змінюється швидкість двигуна, це взагалі є супер. Ну і плюс, якщо говорити про інтелектуальність також даного пристрою, якщо ви декілька п'ять-десять секунд його не будете використовувати, він автоматично виключає і економить свій заряд на базі даних акумуляторних батарей, тому що люди бувають, скажімо так, різні, хтось може забути, хтось ще, бо дитина є поруч, він сам виключиться і таким чином, скажімо, зроблено супер. Значить, їдемо далі. В комплекті ви отримаєте дві акумуляторні батареї по чотири ампер години на вісімнадцять вольт. Чим такі батареї цікаві? Тим, що вони підходять майже для всіх джі ті ем-овських акумуляторних пристроїв, і це скрізь також написано, що батарея є акумуляторною. Тож, шановні друзі, якщо у вас в арсеналі досить багато приладів фірми G T M, нашого українського виробника, можете сміливо купувати і користуватися цими акумуляторними батареями на інших пристроях. Якщо побачимо зарядний пристрій, який у нас іде в комплектації, також з гарними показниками. чотири ампери ми отримаємо на виході, тому таку батарею сміливо за годину буде пристрій заряджати. Також бачимо з вами, на зарядці є у нас отвори для того, щоб розмістити вашу зарядку на стіні в майстерні або в інших приміщеннях, де ви працюєте з вашими матеріалами. Тож тут все зроблено по канону і гарно. І саме головне, шановні друзі, ось такі от новинки, як правило, економлять людям час, і коли ними користуються, скажімо так, ви повністю забираєте зі свого досвіду працювання з переносками, кабелями або дротами, які завжди між, ну, заважають під час роботи. Акумуляторна ж техніка спрощує процес роботи, експлуатування та, скажімо так, спрощує ваше життя. Тож за такими можете звертатись в компанію «Електромотор», новинки на ринку, дійсно демократична і гарна ціна. Тож звертайтесь, будемо з радістю запропонуємо вам придбати. Ось такі от відеогляди виходять за допомогою виробника G T M, який з радістю дозволив нам зняти новинки і показати вам, шановні друзі, що через інтернет купувати завжди, скажімо так, не досить зручно. Тому з допомогою таких відеооглядів ви отримуєте, скажімо так, досвід, який сприйняли ми і передали вам за рахунок відео. Тож чекаємо вас в компанії «Електромотор», фірма G T M, звертайте увагу і не гайте часу. Гарних вам покупок, всього доброго, до побачення.